Друзі, всім привіт! Ну що, перевірив я YouTube, чи є там корисні відео по вибору земельної ділянки. І що я там знайшов? Правильно, тільки русняві кончені відео, які вам абсолютно не допоможуть. А наші відео українських блогерів по вибору земельної ділянки, вони переважно говорять про чисто технічні нюанси. Давайте розберемось насправді, на що треба звернути увагу, коли купляєте земельну ділянку. Поїхали! Постараюсь все швидко, детально розказати, без зайвої води, щоб не забирати ваш час. Отже, перше, на що треба звернути увагу, це локація, локація, локація. Ніколи не вибирайте ділянку в полі. Дивіться так, щоб район був максимально забудований і щоб до найближчих сусідів було максимум 200 метрів. І щоб це не одна хата стояла, а щоб було реально багато сусідів. Чому так? Тому що насправді, якщо ви обираєте ділянку в полі, я так підозрюю, що у вас дуже обмежений бюджет, так само було і у нас. І от, припустимо, є ділянка за 5 тисяч доларів і в два рази дорожча за 10 тисяч доларів. Одна стоїть в полі, поряд нікого нема, і друга стоїть поряд сусіди, зупинка, школи, садочок, озеро, там, умовно кажучи, так? І переважна більшість вибере ділянку за 5 тисяч доларів. І це неправильно. Чому? Якщо у вас ділянка в полі, вам треба буде, наприклад, ви її вибираєте весною, так, починається будівельний сезон, ви хочете вибрати ділянку, почати роботу. Ви вибираєте вже, наприклад, тепло, все, ви там ходите, все добре, під'їзд нормальний, все добре. Але коли почне їздити техніка і коли це буде вже осінь, ви там просто не проїдете. Зимою дорогу там ніхто чистити не буде. І що ви будете робити? Ви будете за свій кошт прокладати всю цю дорогу 200-300 метрів, і ви на неї вже витратите 2-3 тисячі доларів, щоб її зробити більш-менш такою, якою можна користуватися. Далі, ви захочете провести світло. А якщо ви знаєте, стандартне підключення світла – це якщо до найближчої точки 300 метрів. Якщо більше, це вже не стандартне підключення. І за світло ви заплатите ще 4, 5, 6, може і 7 тисяч доларів. І ще будете мати обмежені кіловати. І на виході ви ще не почали будуватися, а у вас вже ділянка коштує 10 тисяч доларів, і вона як стояла в полі, так і стоїть в полі. Нічого не змінилося. Ви додали собі незручності, проробили кучу роботу, витратили час, витратили нерви, і поряд сусіди не з'явились, і зупинка поряд не з'явилась. Так що локація, локація, локація. Також локація – це і ліквідність. Ви можете купити ділянку і потім через рік передумати і захочете її продати. І попробуйте потім продати цю ділянку в полі. Якщо локація дійсно хороша, ви її легко продасте. Також я часто бачив, як люди вибирають дуже погану локацію і будують там крутезні будинки. Я жив поряд з залізничною дорогою, там реально до залізної дороги метрів 100. І люди там будують такі дорогущі будинки. Ви уявіть цей рівень дискомфорту.
в якому вони живуть. Або ділянка в полі і будують там крутезний будинок. Продати потім цей будинок просто нереально, якщо люди це захочуть зробити. Ну, коротше, за цю локацію можна трендіти дуже довго, я ж казав, без води. Поїхали до другого пункту. Другий важливий пункт — це комунікації. Вам потрібно подивитись, чи стоять поряд стовпи, чи можете ви без проблем підвести світло. Як я і казав, це має бути не більше 300 метрів. Якщо тільки більше 300 метрів, не розглядайте цю земельну ділянку. Свердловина. По свердловині треба обов'язково запитати сусідів, скільки метрів треба буритись до води. Тому що можуть бути, наприклад, дуже складні породи, які дуже дорого коштує пробурити, або вода буде дуже глибоко, і це буде просто для вас золота вода. Тому краще теж розглянути інші ділянки. А якщо поряд немає сусідів, у кого запитати, як глибоко буритись до води, то значить ви розглядаєте ділянку в полі, то значить ви її не купляєте. Третій пункт – цільове призначення. Тільки під будівництво, ніяких ОСГ, шмОСГ, це не розглядаємо. Вам ріелтори будуть впарювати і казати: ой, та тут ОСГ, тут ми зараз за місяць, тут все швидко ми поміняємо і собі будете будуватись. Ні. Дуже часто ми розглядали коли земельну ділянку, нам так розказували ріелтори, зараз тут все швидко зробимо, все поміняємо. 4 роки тому ми купляли земельну ділянку, і досі ті ділянки, про які мені розказували, так і стоять під ОСГ і на них не можуть будуватися. Тому зверніть на це увагу. Якщо вдруг ви бачите, що ну реально класна локація, і тут сусіди, і тут сусіди, і все класно, і вам вона так подобається, і вона під ОСГ, тоді ви йдете в архітектуру місцеву і запитуєте, чи можна без проблем перевестись в статус під будівництво. Якщо це можливо зробити, все нормально, тоді, звичайно, купляєте. Четвертий пункт. Не поспішати. Часто ви будете переглядати земельні ділянки, і вам ріелтори будуть казати: та у нас зараз ще тут троє, четверо людей теж дивляться, ой, вони вже нам завдаток несуть. Ні в якому разі, ні в якому разі цього не робити. Тому що можна купити ділянку з якимись обмеженнями, про це буде наступний пункт. І ви просто настільки попадете, що потім не зможете взагалі там нічого побудувати. Так що ніяких спішок, ніяких ріелторів, які вам розказують, що ж давайте швиденько укладати договір. Це ми все не слухаємо. Також, якщо ви не можете знайти гарну ділянку в тому місці, де ви шукаєте, не зациклюйтесь тільки на одній локації. Наприклад, якщо беремо ми Київ, там ви виросли на Теремках і ви розглядаєте Одеську трасу, найближні села, так, нічого не можете там толкового знайти. Не зациклюйтесь. От, наприклад, як у нас, ми розглядали ще Святопетрівське, але що, там немає ні річки, ні лісу, нічого немає. Ми там були так, зациклились трошки. Потім ми дивились Нові Петрівці, нам там теж нічого не пригледілось. Потім ми розширили Свій кругозір все ж таки навколо столиці ми шукали, максимум там до 10 кілометрів на відстані. І все, ми знайшли локацію, яка нам сподобалась, там, де є річка, ліс, озеро, зупинка. Тому просто не зациклюйтесь на тому місці, де ви прожили все життя. Подивіться навколо, і ви знайдете ще кращу ділянку. Ну і далі п'ятий пункт. Ви вибрали локацію, вам сподобалась земельна ділянка, далі ви їдете в архітектуру, обов'язково. Далі ви можете перевірити цю ділянку, зайшовши в кадастрову карту, подивитись можете там обмеження, десь тут з'явиться відео, я розказував детально, як там зайти, подивитись обмеження, якщо вони є на земельну ділянку. Якщо ви цим не хочете займатися, одразу їдете в архітектуру і випитуєте у них все. Ви питаєте і за світло, наскільки близько, ви питаєте, наприклад, може не бути сусідів поряд, так, ніхто не збудований, але вони вже зробили будівельний паспорт і вони вже розмістили будівлі на плані. І якщо ви вибираєте маленьку земельну ділянку, наприклад, 5 соток, і сусіди так поставили, і ви не можете, немає 8 метрів між будинками, вам не дозволять будуватись. Тому якщо ще ділянка 7 соток, то тут, в принципі, проблем, я думаю, вже не буде. А от якщо маленька ділянка 5 соток, ну, тут можуть бути проблеми, і ви будинків не бачите фізично, але вони вже є в плані села на будівельних паспортах, і ви не поставите просто будинок, гараж так, як ви захочете. Тому це обов'язково врахуйте. Обов'язково заїжджаємо в сільську раду і все це випитуємо. Обов'язково знати, чи є якісь обмеження. Може таке бути, що там копали, колись знайшли якісь монети там древньої Київської Русі, і там заборонено будівництво. І таке бувало, я вам кажу. Це все питаємо. Може бути, що якась труба проходить, і от саме по центру ділянки не можна будинок поставити. Тому ці всі обмеження питаємо. Якщо все добре, тоді тільки купляємо. До речі, за обмеження ще був один прикол. Ми як дивились ділянку в Нових Петрівцях, ну дивимось, наче все нормально, все класно. Тут проходять люди, і ми питаємо, як тут, чи можна будуватись, а вони кажуть, так, звичайно, ні, тут же санітарна зона, тут просто не видно, вон до цвинтаря 50 метрів. От такі приколи. Ну і далі взнаємо за ґрунтові води, які ґрунти, щоб там не було болота, бо вам просто фундамент вийде там золотий. Це ми робимо через сусідів. Звичайно, якщо ви тільки вибираєте ділянку, ви не будете робити геологію, ви не будете платити гроші за кожну ділянку, щоб перевірити. Просто попитайте у сусідів, які ґрунти, які ґрунтові води. Якщо, ну, реально до води метр, ну, це вже не дуже добре. Якщо 2 метри, то нормально. Септик поставити, буде, я думаю, все нормально працювати. Ну і, звичайно, є купа таких технічних нюансів. Це і наскільки вища ділянка від дороги, вона має бути вища, бажано не внизу. Ширина ділянки має бути, ну, мінімум десь метрів там 18.
Бажано менше не розглядати. Заїзди також треба подивитись, щоб під'їзд до вашої ділянки не був в приватній власності. Якщо він в приватній власності, то треба буде вирішувати з власником питання про доїзд до цієї земельної ділянки, у нотаріуса заключати договір про сервітут, щоб він вам дозволив користуватись. Бо може бути і таке, що проїзд, от ви його бачите, а він у приватній власності, і ви не зможете під'їжджати до своєї земельної ділянки. Таких питань дуже багато, наче в цьому відео я розказав про більшість, все охопити нереально, тому давайте ви мені допоможіть, в коментарях напишіть також, які ще мають бути нюанси при виборі земельної ділянки. Ми, може, зробимо другу частину, вже враховуючи ваші коментарі. Так, відео по кошторису стосовно будівництва нашого будинку і ремонту я все ж таки вирішив робити, тому на днях його зроблю, змонтую і запишу. Всім дякую за підтримку, всіх вас люблю, подивіться мої попередні відео і всім па-па!